Зведені загони правоохоронців і спецпризначенців батальйону «Полтава», які повернулися зі сходу держави після виконання службових завдань, зустріли керівники обласної міліції, голова Полтавської обласної ради Петро Ворона, колеги, рідні, близькі, представники громадськості, а також учні Полтавського багатопрофільного ліцею номер один імені Котляревського. Леонід Бобрицький, заступник начальника О М В С Полтавщини, привітавши бійців, висловив їм вдячність за патріотизм, самовідданість і професіоналізм, який вони повсякчас демонструють на полі битви за свою батьківщину, незважаючи на складні погодні умови, холод та відсутність належних умов для забезпечення побуту.
Під час виконання цього завдання наші співробітники міліції не мали втрат, виконали завдання з честю, повернули всі живі, здорові, слава, здорові, слава Богу, і зараз відбувають на відпочинок.
Подякував і привітав правоохоронців від імені керівництва області, голів сільських і селищних рад Петро Ворона.
Для всіх мешканців сіл і громад Полтавської області, без сумніву, ви зараз герої, тому що ви пішли захищати єдність країни, її майбутнє і саме головне, поклали на алтар своє життя. Тому я щиро вам дякую від всіх сіл, міст Полтавської області, від всієї влади, яка є сьогодні на Полтавщині. Хочу побажати, щоб ви були заможними, щасливими і саме головне, завжди живими.
Самі ж бійці налаштовані оптимістично. Вони зізнаються, зберігати патріотичний настрій допомагають насамперед любов і підтримка рідних та коханих, і віра у мир та спокій на рідній землі. А підтримка волонтерів та дітей з першого ліцею, які також прийшли зустрічати героїв на додачу з пиріжками та гарячим чаєм, в рази покращила настрій і до цього піднесений.
Були в Константиновці, стояли на блокпостах, охороняли, ну, по городу ходили, дивилися, щоб не було розбоїв там всякого такого. Ну, в принципі, щоб такого, щоб дуже, то ні.
Спокійно зараз, да?
Да, зараз спокійно все.
Благодарен судьбе, что у меня лично была такая возможность вместе с прекрасным коллективом милиции Полтавщины послужить на Донецкой земле, защищая Родины, защищая границы нашей Родины. Хочу сказать одно. Народ там очень-очень хороший. Принимали нас очень-очень душевно. Вся милиция Донецка, Луганска адекватно, нормально принимали, нормально помогали, нормально в адекватном ситуации всегда было компромиссное решение. Поэтому всем им спасибо и привет вам от Донеччины.
Завдяки волонтерам, відсотків, мабуть, на дев'яносто іде підтримка і фінансова, і, і духовна, і моральна. Приїжджають, е- допомагають, зустрічають, годують. Тому ми всі вдячні, звичайно, їм.
По закінченню невеликого перепочинку правоохоронці повернуться до виконання службових обов'язків.